Я заборгувала любов собі. Це така жагучо-пекуча пристрасть, коли вранці допиваєш вечірні сни і тримаєш насолоду усього міста. Я заборгувала себе собі. Не якомусь дивному забіяці, не лихому ледарю, не тобі, а собі, коханій, за всі витрати. Я заборгувала собі красу, занотую мрії у свій щоденник, поруч із натхненнями допишу, як зібрала небо у чашці меду. Насолоду вистелю тротуаром, листопадом викрою в календар. Мій солодкий вечір наступить плавно, принесе з собою емоцій сплав. Я заборгувала собі найкраще. Це такий небесно-мрійливий осад, коли вранці ставиш в поштовий ящик замість докорів подяку собі за досвід. Я заборгувала любов собі. Це така жагучо-пекуча пристрасть, коли вранці допиваєш вечірні сни і тримаєш насолоду усього міста.